Всім привіт! Мене звати Артем. Мені десять років, я учень четвертого Б класу ліцею номер одинадцять і міста Павлоград. З шести років я почав записувати відео. Спочатку мені допомагав монтувати мій тато. Коли я доріс до восьми років, я почав монтажувати сам та вивчати різні програми для цього. Для того, щоб публікувати відео, треба їх записувати. Для влогів підійде телефон. А для комп'ютерів треба використовувати програми. Для Windows підійде Sony Vegas шістнадцять та сімнадцять, а для Mac о ес підійде Final Cut або безкоштовний вибір DaVinci Resolve. Я всіми цими програмами користувався. Найкраще для цього е, підійде O B S Studio. Я вже два роки е, ним користуюсь. Посилання на офіційний сайт O B S Studio я залишу е, під відео. Ще треба обрати графічні програми. Найкращий вибір – це Photoshop, але він платний, як і Final Cut Pro. Тож без-, безкоштовна заміна – це Gimp. Посилання на всі програми я оставлю під цим відео. Найголовніше, для того, щоб знімати відео, вам треба определитися, чим ви любите займатися, і, і це знімати. Для того, щоб стати блогером, треба зареєструватися у Ютубі та Гуглі. Зараз я вам покажу, як це робити. Для початку вам знадобиться будь-який браузер. Це може бути Chrome, Safari або інший. Вам треба перейти на, на сторінку YouTube. Треба натиснути «Війти». Після цього треба натиснути «Змінити аккаунт». І, і у вас з'явиться можливість створи, створити новий аккаунт. Натискаємо «Створити». Якщо вибрати для дитини, то будуть е, діяти певні обмеження. Тому ми вибираємо для себе. Заповнюємо необхідні дані. Якщо є, вказуйте свою пошту. Якщо ні, то створюйте нову. Для того, щоб завантажити відео, натискаємо на цей значок. На цьому етапі ми створюємо канал. Після того, як ви натискаєте «Створити канал», YouTube буде перевіряти його упродовж декількох годин. Зараз ви бачите творчу студію, де й треба керувати вашими відео. Пробуємо додати нове відео. Для того, щоб додати зображення для відео, треба один раз підтвердити свій номер телефону.
Якщо вибрати відео для дітей, то коментарі будуть вимкнені. Якщо не для дітей, то будуть включені. Можна вибрати мову для субтитрів. Тоді ваше відео зможуть дивитися навіть люди з інших країн. Це налаштування доступності відео. Думаю, з цим все ясно. Натискаємо «Зберегти». Вітаю! Ви завантажили своє перше відео.